Тетяна Володимирівна, ну, по-перше, я вас дуже рада бачити.
Да. Да, навзаєм, Марина Миколаївна.
По-друге, як завжди, дуже цікавий пацієнтка у вас.
Да.
Ось, і давайте ми її розберемо все ж таки, як чи завжди є тільки атеросклеротичного генезу, у нас інфаркт міокарда може бути, чи все ж таки другого типу, яким чином впливає анемія і багато ще чого цікавого. Да?
Да, да, Марина Миколаївна, ми починаємо. У нас пацієнтка, це жінка, шістдесят сім років, дуже дорога наша пацієнтка. Чому ви, значить, я розповім, чому вона дорога нам. Ви бачите, що жінка з збільшеним індексом маси тіла, тобто ожиріння у нашої пацієнтки є. Скарги, коли вона звернулась до мене за допомогою, це були знову-таки тиснучий, тиснучий біль в груді при фізичному навантаженні, була, була задишка, слабкість і набряки нижніх кінцівок. І також тиск піднімався сто сімдесят сто шістдесят. Ви знаєте, коли вона, я її зустріла, вона каже: лікарю, допоможіть, бо я не знаю, що мені робити. Такі ж самі симптоми, коли були тоді, коли у неї був інфаркт, а згідно анамнезу життя інфаркт у, у, ін, було два інфаркта, це в дві тисячі шостому і дві тисячі сьомому році, але в дві тисячі дев'ятнадцятому році вона зробила коронарографію і проведено стентування. Було імплантовано, ну, поставлено десять стентів.
Ну, скажіть, будь ласка, як це можливо? Може, щось це з її слов було?
Можливо.
Чи ви побачили виписку?
Значить, дивіться, ні, це офіційно була друга виписка, друга виписка за листопад двадцять третього року, де було вказано, що попередньо в дві тисячі дев'ятнадцятому році було встановлено десять стентів.
Опису, куди, в які судини не було. Чому саме десять стентів, я не знаю, але це була офіційна інформація, було і написано.
Ви, виписки так була. А з якої лікарні була виписка?
Це була і перша, і друга, це була лікарня міста Києва, не будемо уточнювати, да, да, да.
Ну, будемо, не будемо уточнювати, да.
Але це, це була одна і та сама установа міста Києва, де було в перший раз встановлено десять стентів.
А чому ці пацієнтки не зробили аортокоронарне шунтування?
З її слів,
Тим більше, що вона з цукровим діабетом?
Ні, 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 там підвищена, підвищена глюкоза в неї була, офіційно, офіційно цукровий діабет не було встановлено, але зі слів пацієнтки їй навіть не, не казали, не, не, не пропонували зробити аортокоронарне шунтування.
Ні? А, запропонували?
А, тому е, вона благополучно в дві тисячі дев'ятнадцятому році була стентована, вона постійно приймала бісопролол, клопідогрель, аспірин, аторвастатин і екватор, лізіноприл з амлодипіном. Начебто було все е, нічого. В двадцять другому році видалення наднирника зліва і е, в двадцять третьому році наступає той момент, коли знову, як вона мені розповідала, були скарги на біль, тиснучий за грудиною, вона не могла швидко йти, була задишка, були, і знову почав підніматися тиск. І інколи деякі там або перебої, або там, ну, щось з ритмом, як вона сказала, то ж прискорене, то щось завмирало, але доказової бази, що це було, електрокардіограми не було, тому і під час перебування в стаціонарі знову-таки ніякого порушення ритму не було. І ви бачите, що в листопаді двадцять третього року було чотири стенти, було стенто, плюс чотири додано, встановлено. І ви бачите, що відбулася субоклюзія за стентованим сегментом в середній третині дев'яносто п'ять відсотків, стентовані сегменти огинаючої гілки, були прохідні, рестенозів не було, стеноз правої коронарної артерії в проксимальному відділі сімдесят п'ять відсотків і рестеноз середньої третині вісімдесят відсотків і оклюзія в дистальному сегменті. Стентована П М Ш Г Л К, реканалізація і стентування правої коронарної артерії. І було призначено нашій пацієнтці знову-таки бісопролол, клопідогрель, аспірин, аторвастатин, ліпобон і екватор. І пройшло майже скільки дев'ять-десять місяців, і ми зустрілися, ви бачите, в вересні місяці, тому що вона, лікар прийшла, каже, знову болить, знову болить так, як було і в листопаді місяці, була задишка, був біль, тому я не знаю, що мені робити, або знову стентуватися, або що робити.
Ну, чому назначили, чому був екватор?
Угу.
Вони тримали, тримав їй тиск, так?
Спочатку так, так.
Так, і лізиноприл, амлодипин. Ми бачимо з вами, що якраз потенці, потенції, потенціювання, потенції одне одного, амлодипін підвищення оксид азота, активність метилпротеази, накоплення в клеточній мембрані холестерина зменшується, а фібриноліз, міграція, фібриноліз підвищується, міграція лейкоцитів зменшується, тромбоз матрикса зменшується, ендотеліальна дисфункція підвищується, стабі...
Угу.
функція підвищується, стабільність пляшки також підвищується і податлива артеріальна стінки. Ну і дуже важливо, що різні шляхи метаболізму. А, перш за все, це якщо, наприклад, розувастатин, та, то він йде через цитохром двадцять дев'ять. Якщо це буде амлодипін, то цитохром три А чотири. А якщо лізиноприл, то він не метаболізується печінкою. І це дуже важливо, тому що якраз е, і, і було би показано не аторвастатин, а розувастатин для цієї пацієнтки, на мій погляд, все ж таки.
Угу.
Ну і доказові дослідження ефективності молекул, які входять в состав екватору. Це лізиноприл, це дослідження Трофі, джі сі три, Семпл, Елвера, Алхат, Екліт. Дальше, далі амлодипин ми знаємо з вами і Алхат, і Аскат, і Вельо, і Камелот, і Превент, дослідження ТОМС, ну і розувастатин, дуже велика доказова база, так що так, так, цій пацієнтці, може, треба все ж таки привести її на розувастатин. Ну і без, якщо розувастатин, то ми бачимо з вами дослідження, наприклад, Сатурн, безпека застосування розувастатина, і А С Т в три рази менше у порівнянні з верхньою межею норми, навіть даже А Л Т, креатинфосфокіназа таким чином може і треба переглянути все ж таки лікування цієї пацієнтки. Але рекомендую і таким чином аспірин кардіо, клопідогрель, мертеніл, це розувастатин, так, ліпобон довготривала, біпристам, еплірон.
Угу.
Але це воно було в началі, до того, як вона потрапила до вас.
До, до, до. Так.
Далі.
І далі я хочу просто нагадати фактори.
Вони рестенози, да?
Все-таки рестенози.
Виник рестеноз.
Зі слів лікарів ідуть постійно рестенози. І все-таки чому причина цих рестенозів? Значить, дивіться, причин дуже багато. Це і сам генетичний фактор, і пацієнт, наскільки чітко пацієнт, пацієнтка приймає подвійну антитромбоцитарну терапію. І анатомічні фактори, що таке саме діаметр тої судини, в яку встановлюється стент. Причини, які випливають під час проведення, тобто технічне, наскільки там сильно виражена усічення чи якісь, ще якісь проблеми, які виникають. Характеристика стенту. Що таке характеристика? Або він замалий, або він довше, ніж потрібен, або він має не той діаметр, знову-таки, який потрібен для того, щоб провести, провести стентування. Механізми. Механізми, що взагалі відбувається, коли ми, коли ставлять стенти? Значить, під час пошкодження інтими, да, і в результаті чого запускається той запальний процес, який запускає весь механізм, що приводить до того, що зменшується секреція ен о і простациклінів, в результаті чого у той дії, яку вони виконують, а саме антитромбоцитарну, її немає, вона, вона зменшується.
Пошкодження стінки.
В результаті чого накопичуються і тромби, запускається адгезія нейтрофілів і лейкоцитів, в результаті чого і тромбоцити, і лейкоцити, вони е, прикріплюються до стінки стента і е, знову-таки посилюється цей запальний процес. І коли е, посилюється запальний процес, пошкоджується, знову-таки вступають в активну дію прозапальні е, е, механізми, моноцити активуються, той, ті елементи, які є головни, одним із головних в запальному процесі. І хемокіни. А хемокіни вже вони здатні посилювати проліферацію гладком'язевих клітин, і в результаті чого запускається механізм гіперплазії неоінтими. Наступний фактор, наступний механізм, який знову-таки приводить до рестенозів, це неоатеросклероз. Тобто, коли відбувається поглинання ліпіда, ліпідів е, е, піністими макрофагами і в інтиму, і відбувається утворення недиференційованих ядер і кальцифікатів. Тобто та неоатерома, яка утворюється, вона має тонку е, покришку, і в результаті будь-яких факторів вона може пошкоджуватись, що приводить до розвитку гострого процесу. Що стосується об'єктивного стану нашої пацієнтки, особливо ніяких е, таких змін не було, були набряки нижніх кінцівок, було збільшення границі серця, були поодинокі хрипи, було жорстке дихання і печінка була е, плюс два, тобто е, явище серцевої недостатності були. Що стосується лабораторної діагностики, ви бачите, креатинін дещо збільшений, якщо порахувати швидкість клубочкової фільтрації, вона була знижена, тобто хронічна хвороба нирок два стадія, був дещо знижений гемоглобін, але не критично. Для чого я все акцентувала? По-перше,
Не крити, скільки було гемоглобіну?
ну, сто вісімнадцять, сто двадцять один, сто одинадцять, тобто ми починали сто одинадцять.
А вона вже не, не менструює.
Ні, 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 шістдесят сім років, все, е, значить, але бачите, швидкість клубочкової фільтрації дещо була знижена, тобто, ну, якось там логічні механізми, скажімо так.
Похилила.
Це я хочу продемонструвати все-таки, як впливає анемія на розвиток ішемічних подій. І було дійсно проведено велика кількість досліджень, і було доведено про те, що все-таки наявність анемії впливає на розвиток ішемічних подій. Знову-таки, зниження гемоглобіну впливає на розвиток реінфарктів і на рестенозів. І було доведено, що гемолітичний фактор, а саме гемолітичний індекс, тобто співвідношення нейтрофілів до лімфоцитів, тромбоцитів до лімфоцитів і ширина розподілу еритроцитів і тромбоцитів було прогностичним фактором, який підтверджував розвиток рестенозів, а саме навіть в ДЕС-системах, коли ми ставимо. І тут ви також бачите, було проведено дослідження в двадцять першому році і доведено, що чим менше називається швидкість клубочкової фільтрації у наших пацієнтів, тим вище ризик розвитку рестенозів у наших пацієнтів. Тому все-таки ми повинні також впливати на хронічну хворобу нирок. Що стосується електрокардіограми, ви бачите, що зміни вже відбулися, це попередні зміни після інфаркту, тобто зміни в ділянці задньої стінки. На ехо підтвердження про те, що гіпокінез задньої стінки лівого шлуночка, формується вже аортальний стеноз, аортальна недостатність, збільшення, збільшення відбувається лівого передсердя і помірне зниження глобальної скоротливої здатності міокарда лівого шлуночка.
І фракція викиду сорок сім.
Да, да, сорок сім, да. Таким чином, у нашої пацієнтки ви бачите діагноз стенокардія напруги три, постінфарктний кардіосклероз, стенозуючий атеросклероз, де ми перераховуємо всі ті проблеми, коли, коли було вона перший раз проведена коронарографія і стентована, і двадцять третій рік, коли було знову-таки проведена коронарографія і стентування, і перераховуємо ті ділянки, в яких були знайдені проблеми. Комбінована аортальна вада з перевагою невеликого стенозу, мітральна недостатність, тристулкова недостатність. Гіпертонічна хвороба три, стадія три, ризик чотири і ес ен два а з помірно зниженою фракцією викиду лівого шлуночка і порушення толерантності.
А в чому була толерантність до вуглеводів?
А, значить, коли вона...
Інсулін Резистентність,
Дивіться, середня інсулінорезистентність, тобто з її слов, з попередньої виписки, було е, діагностовано, що цукор був і шість і шість, і сім і два, і е, там було чи шість і шість, зараз не пам'ятаю, але не доходило до тих значень, щоб офіційно можна було встановити цукровий діабет.
а глікований гемоглобін. Угу.
Да. І тому, а порушення толерантності, чому я його, його все-таки і винесла, і це є знову-таки причиною розвитку рестенозів, тому що у даних пацієнтів, якщо є і цукровий діабет, і порушення толерантності, це є знову-таки причиною, це пацієнти з хронічним запальним процесом, і тому це є причиною, яка буде запускати нам постійно і запалення, і рестенози. Що стосується е, скорочення серця. При скороченні серця, що відбу... для чого? Ми вже неоднократно з вами, неодноразово з вами говорили про те, що для того, щоб серце скорочувалось, повинна бути енергія. Енергія – це А Т Ф. Коли відбувається порушення е, синтезу е, за рахунок того, що відбувається ішемія в міокарді, зменшується кількість кисню, який е, е, доходить до міокарда, в результаті чого відбувається е, окислення жирних кислот, які є вже неблагоприємним для клітини, в результаті чого зменшується мітохондральне дихання. Тому ми повинні все-таки вплинути на е, ці механізми, ми повинні відновити доставку кисню для того, щоб запустити нормальне окислення глюкози, яка потрібна для того, щоб, для того, щоб відбулася продукція А Т Ф, яка потрібна для скорочення організму, для скорочення серця. Таким образом, в компанії «Сперка» є препарат «Кардонат Макс», який є комплексним препаратом. В склад препарату «Кардонат Макс» входить бурштинова кислота, яка є акумуляцією іонів кальцію, процеси біосинтезу і підтримка і енергетичне забезпечення системи організму. Також в «Кардонат Макс» входить вітамінний комплекс, це Б один, Б шість, Б дванадцять. Вітамінний комплекс впливає на метаболічні процеси клітинного біосинтезу та виробництва енергії. Є L-карнітин, який є кофактором метаболізму жирних кислот у серці і нирках, печінці і скелетних м'язах, і відомий переносчик жирних кислот через внутрішню мітохондральну мембрану і відіграє важливу роль у метаболізмі жирних кислот та активації бета-окислення довголанцюгових ацил коензима А, накопичення якого викликає резистентність до інсуліну в м'язових клітинах і гепатоцитах. Також входить в склад це L-тартат, L-лізин і соєвий лецитин. І е, Ще раз я хотіла наголосити на те, що це комплексний препарат, який призначається, спектр призначення у препарата Кардонат Макс дуже великий. І це і неврологія, і кардіологія, і гепатологія. Що стосується, знову-таки, кардіологічної дії, те, що нам потрібно, необхідно відновити оцей недостатність вуглеводів, яка, які потрібні для того, щоб знову-таки активувати окислення глюкози, яка буде направлена на відновлення А Т Ф. І знову-таки гепата, препарат Кардонат Макс є гепатопротектором за рахунок карнітину, до складу якого входить цього препарату, зменшує і жирову дистрофію, і знижує чутливість клітин печінки до різних токсичних впливів. І таким чином наша пацієнтка при виписці уходила з такими рекомендаціями. Це аспірин кардіо і клопідогрель, тобто подвійна антитромбоцитарна терапія в зв'язку з тим, що від моменту встановлення останніх стентів це був тільки дев'ятий місяць, тобто вона повинна продовжувати подвійну антитромбоцитарну терапію рік, так.
Можна? А ви пропонували тікагрілор все ж таки?
Ви знаєте, я питала, чому їй не призначили тоді, коли були останні встановлені тест, стенти.
Угу.
Вона нічого не відповіла, навіть сказала, що їй не пропонували. Тому вже я не, не, ну, вирішила не міняти клопідогрель на, на тікагрелор в зв'язку з тим, що все-таки пройшло майже десять місяців. Тобто ми вже маємо право, там залишилось місяць-два, і вона, маємо право відміняти вже або клопідогрель, або тікагрелор. Ну, залишаємо мертиніл, як ви сказали, ліпобон. Для чого було призначено знову-таки ліпобон? Для того, щоб зменшити кількість у тих...
Ну, езетиміб.
Да, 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 так, так, так.
Езетиміб.
Знову таки, ми залишаємо біпрестаріуму, хоча, мабуть, можна розглянути і інші препарати, які рекомендовані, знову таки.
А може і не треба вже, більше у нас тіара тріо йде.
А, да, добре, добре, добре.
Мабуть, біпрестаріум уже, да.
Ми тоді, да, відміняємо еплерінон, еплерінон ми залишаємо, форксігу, сідакар. Чому сідакар? Тому що все-таки задишка якась ем, зберігається, вона вже не така значна, як була при поступленні, при госпіталізації, тому я все-таки залишаю. І, звісно, Кардонат Макс як метаболічну терапію для поповнення кисню, для того, щоб запустити ті, відновити ті нормальні процеси, які необхідні для того, щоб все-таки була, було утворення А Т Ф. І тіаратрію.
Слухайте, ну це класична пацієнтка, от по тому, що ми бачимо з вами, з мікроваскулярною стенокардією.
Да, да.
Ну скільки можна стентів ставити, скільки не ставити, якщо це все відбувається в мелких артеріях, да?
Ем,
Ну,
Ви знаєте, дуже важко сказати, тому що ми не знаємо, що було в перших десяти стентах, де вони були встановлені.
треба... Да. Добре. І так, а чому Тіара Тріо? І так, тому що е, дані на валсартані ми бачимо з вами у порівнянні з раміприлом, каптоприлом, еналаприлом, да? Навіть вісімдесят міліграм валсартана, е, який входить якраз в тіару тріо, е, і не, не потрібно тоді додавати е, діуретик, то таким чином ми бачимо з вами, що рестенозів, е, процент рестенозів ми бачимо з вами навіть в три рази при гострому коронарному синдромі, при цукровому діабеті і взагалі в групі на в два рази менше. Крім того, дослідження Валпрес, вісімдесят міліграм валсартана для профілактики рестенозів покритих стентів. І так, без рестенозів ми бачимо з вами плацебо, да, і валсартан. І рестенозів там, де було плацебо тридцять вісім процентів, а там, де валсартан, в два рази менше, дев'ятнадцять процентів. Ну, крім того, високі дози валсартану в профілактиці рестенозів стентів. Чим більше е, доза валсартана, сто шістдесят — триста двадцять, ми бачимо у порівнянні з валсартаном вісімдесят міліграм, рестенозів також достовірно менше. Ну і МЕЙС, це і смерть, і інфаркт міокарда, стент тромбозів. Ми бачимо з вами, що все ж таки також менше на валсартані великих доз. Але це жінка. А якщо жінка, то якраз у порівнянні ми бачимо з вами жінка у порівнянні дози гендерна відмінність. Таким чином є найбільш показано, все ж таки рестенозів буде менше, якщо це жінка і ще із великою дозою. А чому? А який механізм? А механізм такий. Вальсартан позитивно впливає на рестеноз внутрі стенту, що може бути пояснено активацію А Т два рецепторів зі середньою ступені збільшення брадикініну та апоптоза міофібробластів, а також гладких мишечних клітин, що призводить до зниження проліферації неоінтими. І вальсартан має великий протизапальний ефект внаслідок інгібування окислення ліпопротеїдів низької щільності, зниження рівня запальних інтерлейкінів шість, тумор-некротичного фактора альфа, гемоатрактанта моноцитів білка один і молекул адгезії. Ці молекули регулюють різні етапи міграції лейкоцитів з крові до стінки судин. Лікування вальсартаном приводить до зменшення молекул адгезії і збільшує протизапальну активність, а також регулює молекули адгезії і хемокінів, що є основою для профілактики рестенозів. І таким чином ми з вами розуміємо, ці жіночки, ну перш за все, на мій погляд, що все ж таки треба провести діагностику.
Угу.
е, відносно е, мікроваскулярної стенокардії, так, а далі з всіма з цими стентами, да?
Так. Угу.
А далі, ну, треба е, профілактика рестенозування, це все ж таки, щоб був вальсартан, це буде амлодипин, е, і це буде е, діуретик гідрохлортіазид.
Да. Так, так, я згідна.
Погоджуєтесь зі мною?
Так, так, згідна, абсолютно погоджуюсь.
Дякую. Ну, тоді дякуємо за увагу.
Да, дякую, Марина Миколаївна.
А я вам дякую, перш за, перш за все, тому що це е, ну, дуже кожен раз якась новинка.
Дякую. Да. Дякую.
Ви знаєте, у вас такі хворі цікаві, що кожен раз щось нове.
Да. Цікаві. Да, да.
Ми з вами розбираємо і нічого не, не, не повторюється і так далі.
Да. Дякую.
Дякую вам, дякую.
Дякую.
До побачення.